І так, якщо ми будемо говорити про психопатію, да, наприклад, хто у нас такий психопат? Зазвичай у нас вспливають і мають такі якісь певні асоціації герої із фільмів, які ми можемо переглядати фільм жаху, трилеру, де хтось когось убиває, тобто це завжди є поганий, так би мовити, герой, який отримує задоволення від того, що він завдає комусь болю, да, боль, то, біль, тобто він здійснює або психологічне насилля, або фізичне. Тобто тут ще потрібно розділяти категорію і рівень відхилення, тобто аномальність цієї, аномальність відхилення, наскільки людина може взагалі чи вбивати, чи психолог... здійснювати психологічне насилля. <laughs> Сьогодні ми поговоримо все-таки про маніпуляцію. Тобто це теж є певний інструмент впливу, деструктивний інструмент впливу на свідомість людини. Психопатія або розлад особистості на сьогоднішній день, якби йдуть дискусії різних і вчених, і дослідників, так само людей, які займаються вивченням цього питання, вони не називають це хворобою, хоча, не дивлячись на те, що, наприклад, психопатія, в них є слово корінь психо, від грецького перекладається як саме хвороба. Тобто психопат – це не хвора людина, а в новій класифікації вона подається як більше термін, що це людина з, з розладом особистості. Тобто ми говоримо, говоримо про те, що в цієї особистості є певні такі внутрішні е, проблеми із гармонією. Ну, наприклад, можна привести таку метафору, коли оркестр, який е, не спроможний грати різну музику, тому що в його складі присутній такий суттєвий ем, крен, тобто відхилення, тотальне таке відхилення, або це в одну сторону, або в іншу. І ця особистість веде себе, на жаль, досить так диференційовано, тобто модель її поведінки, вона завжди одноманітна, вона завжди аналогічна у всіх життєвих ситуаціях. Тобто людина стабільна, вона їй комфортно, вона нічого за собою не помічає, тобто вона може шкодити іншим людям, вона може впливати по-різному на інших людей, але для неї це якби є нормою, вона вважає, що з нею все гаразд, і дуже складно їй взаємодіяти з іншими, тому що, ну, якщо це маленька дитинка, яка, да, підростає, вона не зовсім розуміє, чому зі мною не граються, чому зі мною не взаємодіють. Для неї дуже важко усвідомити, тому що в неї рівень емпатії, рівень розуміння того, що, наприклад, я роблю боляче, що я якийсь завдаю дискомфорт дитині, в неї це відсутнє. Просто вона не може усвідомити, чому так відбувається.
Крім того, вчені працюють над тим, от досліджують, дитина <laughs> народжується все-таки із відхиленням, такою з психопатією, чи в силу певних життєвих обставин у неї оцей паттерн, так би мовити, формується. Навіть якщо е, така не дитина, вже доросла людина буде звертатися до психіатра, да, якщо ми будемо говорити про те, що от людина розуміє, що в неї щось відбувається, да, тобто вже процес соціалізації пройшов, вона вже якби в цьому світі відносно реалізувалася і розуміє, що за, частіше такі люди за певних кризових психологічних ситуацій, да, якісь, якщо постають екзистенційні такі екзистенціальні складні запитання, тобто хто я, що я, чому я в це життя прийшов, йому важко самому з цими проблемами справлятися, і він звертається вже до психолога там, да, чи до, до психіатра, в залежності від того, наскільки він себе почуває, і, власне, тоді вже спеціаліст, досліджуючи це питання, він ну, дає йому рекомендації, якщо це можливо виправити, але в більшості випадків на людину вже такого впливу жоден спеціаліст не має, по тій причині, що це можна якби підкоректувати, тобто можна згладити гострі вугли, да, ну, якщо це якісь поведінкові такі паттерни в людини досить жорстокі по відношенню до інших. Якщо якісь невідомі дії, незрозумілі дії, які вона робить, тобто психолог чи клінічний психолог може якось це підкоригувати. Але в основі вже все те, з чим прийшла людина в це життя, да, тобто в процесі соціалізації, адаптації, якщо от не було ніякого впливу з дитинства, то вже от людина залишається дійсно от психопатом, і в неї вже патологічна отака потреба в маніпуляції. Тобто для чого вона це робить? Для того, щоб отримати певний ресурс, оскільки в неї є певні внутрішні свої такі пустоти, да, якісь комплекси, вона за будь-яких обставин шукає той інструментарій, який може допомогти їй знайти жертву, яка допоможе їй отримати той чи інший ресурс. Тобто це вже якби своєрідний паразитизм, оскільки самостійно вона не може просуватися в житті, в цьому досягати якихось успіхів, то вона використовує людей, які, ну, за своєю добротою душевною можуть якраз завжди бути готовим допомогти, і цим буде вона, власне, і користуватися. Як, наприклад, виявляти батькам, да, чи росте в їхній сім'ї психопат, чи, чи ні. Тобто, по-перше, ну, взагалі, як до дітей такого діагнозу е, не застосовують. Тобто, якщо в дитини відслідковуються якісь певні е, аспекти, такі, е, наприклад, розлад поведінки, да, тобто дитина стає некерована, вона дуже емоційна, то просто кажуть, що це дитина з розладом поведінки і з розладом е, емоційного свого стану. Тобто, в більшості випадків певні такі поведінкові патерни, вони для кожного віку особливі і вони можуть бути навіть типовими. Тобто бувають випадки, коли вже йде якби перекос, тоді батьки, якщо вони одразу відслідковують цю ситуацію, якщо вони розуміють, що вони справитися із дитиною не можуть, це перший ознак того, що потрібно звертатися до практичного, до дитячого психолога і працювати із цією е, проблемою. <clears throat> Тому що взагалі самостійно батькам справитися з такою дитиною дуже непросто і дуже складно. Коли батьки приймають рішення все-таки звернутися до спеціаліста, обов'язково йти всім – татові, мамі, дитині, навіть якщо присутні якісь інші люди, які допомагають в опіці, так, або в підтримці, тобто дідусі, бабусі, тьоті, дядьки, навіть якщо це там няньки, які беруть участь у вихованні, теж вони повинні звертатися, приходити, тому що психолог підбирає певні е, опитування, які саме спрямовані на те, щоб зрозуміти, які сімейні взаємостосунки, тобто провести їхній аналіз. Тобто інші дослідити якби все те, що відбувається всередині сім'ї, для того, щоб психолог міг побачити, де є якісь помилки у вихованні і як можна їх виправити для того, щоб дитина повноцінно далі розвивалася і соціалізувалася в, в житті. Більшість нейропсихологів схиляються до думки, наприклад, щоб оцінити чи передбачити, з яких дітей от виростуть такі, ем, такі дітки, ну, з псих, психопати, досить складно, дуже досить складне завдання, але й вони все-таки притримуються того, що <clears throat> спрогнозувати, ну, вкрай складно по тій причині, що ем, навіть якщо на даному етапі, на певному віці ми відслідковуємо ці патерни, вони можуть змінюватися. І якщо такий діагноз, наприклад, поставити, да, в прямому е, значенні, що у вас дитина психопат, тобто це як дитина вже свідомо це приймає, вона вже якби, ну, самопророцтво таке, да, відбувається, тобто протягом свого життя вона буде знати, що окей, я психопат, вона, коли, коли підросте, <laughs> дослідить більш детально, що це таке, і він уже зможе розуміти, що а мені можна. Да? Тобто я, у мене якби я хвора людина, я можу проявляти себе в цьому світі як захочу. Інший момент, що Коли батькам заявиш таке, що ваша дитина дійсно там має відхилення певні, да, у сфері психопатії, вони так само будуть віддалятися. Знову ж таки, що дитину буде ще більше, ну, провокувати на от такі деструктивні реакції і деструктивний розвиток. Тому з, ну, з питань уже етики е, говорять таким, е, називають таких дітей, як просто дітки, які мають певні, які мають розлади в поведінці, а також діти безсердечні або байдужі. Тобто вони самі по собі є байдужими дійсно до, до світу, до інших людей. Їм багато речей таких, які вони могли відчувати, так, взагалі закриті. Тому такі якби афективні симптоми психопатії у дітей і підлітків, як я вже говорила, називають такими безсердечністю. Тобто своєрідна безсердечність. Якщо з дітками проводять різні тести і вони набирають дійсно от по певним тим шкалам високі бали, то це є поведінковий просто розлад. <clears throat> Тобто це звучить не так болісно для дитини, чим психопат. Тобто, з одного боку, застосувати термін, який, ну, не етично, а з іншого боку, якщо були проведені дослідження з дітками, які, власне, от, мали ці відхилення з дитинства, і вони визначалися певними такими емоційними аномаліями. Тобто, яким чином проявлялися ці аномалії? Один, одним із відомих методів діагностики це був трикутник Макдональда або тріада, тріада Макдональда. Вона була сформована Джоном Макдональдом в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році для того, щоб визначати оцей рівень психопатії в дітей, тобто поведінкові реакції, і вони складалися із трьох таких основних характеристик – це зоосадизм, піроманія і анурез, тобто які він пов'язував зі схильністю в майбутньому до е, таких серйозних е, жорстоких злочинів. <clears throat> Як це відбувалося? Це відбувалося наступним чином, що Макдональд проводив е, е, різні дослідження. Він взяв сто пацієнтів, які загрожували вбивством, і вдвох із них він вдвох з них пізніше вони реалізували своє якби бажання, і інші сорок вісім мали просто психопатії.
Тобто він виявив, що в дитинстві багато пацієнтів саме із садистськими такими схиленнями, схи, схи, схильностями регулярно мучили тваринок, тобто їм подобалося знущатися над тваринками. Вони часто влаштовували пожежі, тобто для них особливо таким необхідністю було щось десь підпалити, наробити такого шуму. І до п'яти років вони якби мочилися в ліжечку, тобто це теж одне було один, одна з рис. І <laughs> якщо комбінували всі ці три ознаки, тобто було припущення, що от в подальшому це виросте пси, ну, дитина-психопат. <clears throat> Хочеться сказати, що от ця аномалія розвитку або затримка, да, в одних із цих, ну, це все відбувається в нас в, в нейронних таких наших зв'язочках. І аномалія розвитку або затримка в одній з цих нейронних ланцюжків може саме привести до хронічного, наприклад, енурезу. Да? І один із чотирьох, він у нас проходить через мозок, через область мозку, яка називається мигдалоподібне тіло, і воно працює як посилювач, що допомагає нам, що допомагає доводити до свідомості будь-який, будь-який, якийсь незвич... будь-який стимул. Тобто і далі ми вже починаємо реагувати. <clears throat> Як це, наприклад, в дітей, да, якщо він там все функціонує правильно, діти можуть, тобто їм підходить зображення, вони можуть, якщо все, все функціонує вірно, вони можуть реагувати на зображення, тобто холодно, страшно, небезпечно, відчувати якісь, тобто, якщо дитина дивиться на зображення. Якщо їй показують, ну, припустимо, дім, який, машину, яка припаркована біля дому, так, тобто це у нас нейтральна йде, якби нейтральне зображення, нейтральна повинна бути реакція, так, і якщо, наприклад, пожежа або ж аварія, яка трапилася. І якщо, використовуючи ем ер те, так, відслідковуючи взагалі реакцію мозку, якщо ми бачимо, що, наприклад, дитина нейтрально реагує на всі ці запропоновані їй картинці, картинки, це означає, що в дитини це відсутній якби компонент відчуття, да, рівня емпатії. Тобто оце теж є одним із, ну, не одним із, тому що там перед тим багато є чинників і факторів. І це вже говорить про те, що в такої дітки будуть в подальшому проблеми.
Але якщо вчасне звертання саме до е, лікаря, який, тому що мозок, він сам по собі завжди е, здатний до розвитку, так, його можна коригувати, і найбільше шансів скоригувати його правильно – це саме в дитячому, в дитячому віці. Саме це допоможе потім дитині в подальшому забезпечити, ну, нормальне собі життя і життя людям, які навколо, навколо нього. Тому завжди потрібно приглядатися до людей, які там розповідають історії з дитинства, що ой, я там, можливо, не любив котів, чи знущався над котів, чи е, я завжди мріяв підпалити школу. Тобто всі отакі історії з дитинства, які <laughs> озвучують нам наші друзі, знайомі, вони повинні нас насторожувати, насторожувати, тому що все може бути, що в людині от є отакий неприємний е, момент. Далі існує шкала дитячої цієї психопатії, розробив її лікар Дональд Леймон, яка складається із запитань про відносини дитини з оточуючими, тобто як вона взаємодіє в школі з однокласниками, як вона вміє будувати свої е, комунікації з вчителями, як вона поводить себе вдома з рідними і близькими, як вона взаємодіє із друзями, що таке для неї добро, що таке для неї зло, тобто як вона реагує в тих чи інших ситуаціях. Ці опитувальники, вони є дуже корисними для оцінки поведінки дитини, які дуже часто використовуються в психології, але єдиним таким мінусом є це те, що різна вікова категорія, і дітки не завжди можуть писати, не завжди можуть читати, і, звісно, що не завжди дитина усвідомлює, що їй потрібно відповісти на це правильно. Ну, не правильно, а відповісти на це <laughs> правдою, що є якби складно. <clears throat> Тобто, якщо спеціаліст зможе ну, оцінити взагалі оцінку, оцінити саму ситуацію і обрати правильну терапію, то, звісно, можна коригувати поведінку такої дитини і в подальшому допомогти їй успішно реалізовуватися в цьому житті, не створюючи проблем ні собі, ні іншим. Такий самий, як і опитувальник, є і для дорослих людей. Він складається із певних підпунктів, таких, де є поділено на блоки і є ряд запитань. Одних із них це подача себе, тому що зазвичай люди з, таку, з таким відхиленням в цьому світі припідносять себе дуже яскраво. Ми їх скрізь бачимо, ми їх скрізь чуємо, вони вміють себе показати, тобто це такі демонстратори. Вони люблять до себе увагу і завжди хочуть бути в центрі уваги, дуже люблять компліменти, тому що вони В них таке перебільшення почуття власної значущості, значимості, і зазвичай для них потрібно от всі їхні дії, всі їхні вчинки, які вони роблять, якщо особливо вони спрямовані в силу своїх ем, таких корисних, як то кажуть, переконань, не помічені, вони на це дуже ображаються, тому що вони дуже люблять, коли їх хвалять. Дуже люблять, коли їх хвалять, і в них є теж такий момент, якщо вони щось для тебе зробили, а ти не похвалила, через деякий час вони, так би мовити, ну, будуть висижувати, вичікувати і е, припіднесуть тобі таку е, неприємний сюрприз у виді такої помсти, тому що ти от повелася неправильно. Тобто для психопатів, да, які е, є патологічними маніпуляторами, для них важливо оцю жертву потім згодом ну, покарати. Далі прагнення до збудження. Це <laughs> говорить про те, що для них дуже важливий цей накал пристрастей, тобто внутрішньо все, що навколо них, теж повинно е, палати, емоційні качелі, тобто все навколо них повинно так жити і створювати е, завжди таку емоційну залежність, щоб створювати емоційну залежність інших від себе. Далі такі люди, в них просто патологічна брехливість. Тобто вони ні хвилиночки, ні секундочки, ні дня не проживуть, щоб якось не викрутитися, не сказати, ну, неправду, для них це, ну, це як форма існування. Далі, коли ми говоримо про психопатів, як я вже говорила, що маніпуляція в них завжди йде заради власної вигоди. У таких людей відсутнє взагалі почуття каяття. Тобто вони ніколи ні в чому не винні, <laughs> що б вони не зробили, як би себе вони не поводили, всі винні навколо можуть бути, але в жодному випадку не він. Е, і відсутність здорових емоційних реакцій. Тобто в більшості випадків, якщо е, є, відбувається, якщо інші люди можуть реагувати досить якось активно, да, там сумно, радісно, можуть плакати, для них ці реакції є незрозумілими, тобто вони якби всередині заморожені. Але коли вони будуть, наприклад, застосовувати свої маніпуляції, тобто коли це буде своєрідна вербовка жертви, вони можуть всі ці реакції, всі ці емоції програвати. Тобто у них дуже розвинений інтелект. Це дуже розумні, дуже такі ерудовані особистості. І вони можуть будь-яку реакцію, будь-яку емоцію, вони можуть її програти. Вони дуже артистичні, вони дуже харизматичні, вони можуть наскільки от своїм оцим е, голосом, манерами на тебе впливати, на твою свідомість, що ну, дуже складно, наприклад, середньостатистичній людині зрозуміти, що з нею щойно проманіпулювали.
Так. Ем, як я вже говорила, що це безсердечні люди. Далі в них є паразитична орієнтація. Про що це е, мова йде? Тобто є категорія людей, да, якщо ми говорили про попередніх, це харизматичні, це такі впливові, власні, вміють справити враження, вміють тут закрутити тебе. Є ще інша категорія, да, вони більш слабші йдуть. І вони використовують, тобто шукають ресурсних людей, так, для того, щоб паразитувати на них, брати всі ресурси, які вони хочуть, а потім, коли вже жертва, так би мовити, нічого їм дати вже не може, вони або застосовують ряд інших е, психологічних прийомів, щоб вона боролася, щоб вона доказувала, щоб вона щось робила для того, що вони хочуть, ну або ж, як то кажуть, утилізують. То там залежить від, від ситуації. <clears throat> Про поведінкові проблеми в ранньому віці я вже згадувала. Далі, такі люди, від, ну, в них відсутність цілей. Тобто, якщо ми знову ж таки говоримо про слабшу касту, в них цілі з'являються тоді, коли з'являється жертва, яка може їм це якісь певні ресурси дати, відштовхуючись від цього ресурсу, вони вже можуть рухатися і побудувати свої певні, свої певні цілі і відштовхуватися, власне, від того ресурсу, який може запропонувати їм жертва. Далі вони дуже імпульсивні, тобто не імпульсивних все, безвідповідальні, як я вже говорила, і взагалі в них відсутня, відсутня така здатність брати на себе відповідальність. Тобто це люди, які нестабільні в міжособистісних стосунках, вони в партнерських, чи це партнерські, чи це стосунки там між чоловіком і жінкою, да, які, наприклад, щойно познайомилися, в них все змінюється. Тобто вони живуть і зустрічаються дуже короткий проміжок часу. Якщо це партнерські стосунки по бізнесу, <clears throat> дуже часто вони змінюються. Тобто, тобто там виникають якісь форс-мажори, там виникають різні ситуації, якісь такі, які, ну, нібито все було добре, там і контракти були підписані, і гроші були переведені, але потім людина може собі спокійно е, злитися, причому наскільки акуратно все це підготувати заздалегідь, щоб потім, ну, доказати, що він якось там вчинив неправові, неправовірно чи порушив якісь там умови е, договору, ну ні. Тобто це люди, як я вже говорила, дуже ерудовані, вони зазвичай дуже перестраховуються, в них є м, хороші люди, гарні спеціалісти, які можуть, в принципі, в цьому житті їм вирішити будь-яку проблему, і таким чином вони, використовуючи інших, знімають із себе повну відповідальність.
І всі ці патерни поведінки, да, вони повинні бути присутні от скрізь. Тобто це сім'я, тобто він так само може, чи вона, тобто це в нас і чоловіки, і жінки в цю категорію відносяться, можуть взаємодіяти зі своїм чоловіком, дружиною, по відношенню до дітей, на роботі, тобто це підлеглі, це колеги, тобто всі абсолютно сфери життя, вони себе ведуть однаково, і в них взагалі немає такого якогось співчуття, усвідомлення того, що вони комусь шкодять. Їм, їм добре. Якщо комусь погано, то це, власне, проблеми тих, кому погано, а не тому, хто от <laughs> так, так собі живе. А, так, тому от такі гарні тести е, дуже допомагають визначитися, хто перед тобою.